Всім привіт! Ранок. І сьогодні у мене він дуже смачний. В попередньому влозі робили такий чизкейк, за ніч він стабілізувався, дуже смачний. Правда, я рекомендую все-таки брати творог, тому що на цей раз додавала маскарпоне. І зробила таку гарну чашечку, обожнюю красиві чашечки, яку мама мені дарувала на новорічні свята, лате. І деколи в мене навіть виходить ось так зробити слоями з пінкою. Все, йду гарно починати день.
Покажу вам, уже розцвітає моя клумба весняна на підвіконні, дуже сильний аромат. І прям, бачите, все росте, скоро і тюльпанчик будуть, гіацинти вже розцвіли, м'ятка моя потроху виходить. Дуже класна була ідея. Єдине, якщо ви ще лише плануєте замовити, беріть, наприклад, багато гіацинтів, сажайте в один горщик і буде дуже гарно. Чи, наприклад, багато тюльпанів, не різні квіти, тому що тоді ось в мене одні відцвіли, інші цвітуть. А так також має варіант бути, але якщо б цілий там горшик заказати гіацинтів, було б, мені здається, прикольніше. Або тюльпанів.
Настав час фарбувати волосся. Як завжди, буду бібікос. Останній раз фарбувалась в перукарні, зараз нема часу, буду вдома. Взяла ось такий великий окисник, набагато вигідніше, ніж брати маленькі. Вага у мене є, буду зважувати, скільки мені потрібно. І саме цікаве, буду змішувати дві фарби, 8,43 це такий мідний світлий, і 6000 це супер яскравий червоний. Ну, подивимося, що в мене.
Ось моє до, можете бачити, досить сильно відросли коріння і таке вже досить світле волосся по всій довжині. Але змивається не в жовтий, а в такий природний рудий колір. Це я не фарбувала волосся 2 місяці.
І так, тут 40 мл 8,43, 20 мл, тобто половина 6000 яскраво червоного і 90 мл окисника. Зараз перемішаю, покажу, що ви. По ідеї, дала значно більшу частину саме яскраво червоного. Подивимося, що з цього вийде, що я тут сама наколотила. Самі цікаво, хочеться трошки яскравішого відтінку.
В процесі трошки страшно, походу буде таке супер червоне, хоча тільки половина з краски червона. Але подивимося, що з цього вийде. Прям самій дуже цікаво, хотіла яскравий колір, наколотила. Як уже змию, підсушу, вам покажу. Не знаю, як передасть камера. Тільки що висушила волосся після покраски.
Ось такий колір у мене вийшов. Обожнюю Бібіко, саме ця безаміачна, я багато років неї крашусь. Дуже плавно змивається, натурально, без всяких п'ятин. І цього разу я захотіла ось таку трошки з червоним відливом. Завжди чогось на весну мене тягне трошки на таке червоне. І вже замовила на Єві, зараз вона по гарній ціні. 7,40, яскраво, мідний, щось таке. Це вже буде наступна покраска. А зараз ось так мені, в принципі, подобається. Зараз відрощую волосся. Для цього купила дуже класний засіб від Image української компанії, одне з кращих засобів для відрощування волосся. І часто наношу кокосове масло. Думаю, до кінця року подивимося, як в мене вийде відростити. І ще дуже давно не фарбувала вдома нігті. Зараз збираюсь витягнути все своє для гель-лаку. Зараз вам покажу. Не виймала ще ні разу не пробувала. З Тему мені прийшла ось така лампа. Зараз її буду підключати і можна навіть ось до ноутбука. Як завжди, Паці Топ Коді, Ультрабонд Коді. І для зняття липкого слою в мене також Коді. Дуже багато гель-лаків від Коді. Якраз думаю, який би такий вже більш весняно-літній варіант зробити. Тут у мене ось <laughs> запальничка, різні штучки прикольні. Це я от переїжджала, і мої всі речі для гель-лаку також ось так переїхали. Потрібно буде якось тут гарно навести порядок. О, у мене ще є ремувер кутикули. Зараз також спробую його нанести. Ось нігті до, трошки ще з червоним підтоном від фарбування волосся. Тут у мене і наклейки, і різні-різні штучки для гель-лаку. Подивимося, що у мене. Мій вибір пав на Коді 04 FL, він такий небесно-голубий. І на два нігтики буду наносити ось таку фольгу. Ось так у мене вийшло. Така вже у мене такий, точніше, весняний настрій. На вулиці сьогодні було, звичайно, що мінус 10, але вже сонячно по весняну.
Вихідні ми часто проводимо в селі. Зараз взагалі бабусі був день народження, 79 років. Тато відпустили зі служби на вихідні, і ми вийшли прогулятися. Була сонячна погода, правда, трошки морозна. Ось Ліза тут бігає, бачите, на ній шарфик, який я в'язала, кольоровий, він підійшов і для курточки, і така гарна розкраска. Було, як бачите, дуже сонячно, але в повітрі ще ось цей сильний мороз держиться, ще відчувається, що зима, хоч і без снігу. А тут тато з Лізою оглядають з тої сторони в нас горішки фундук, а з цієї сторони я вам показую у нас яблуні, груші, Черешні, сливи. Тато дуже любить садити сад, це прям його хобі. А це ми поїхали, нам потрібно було в справах Віршаву, і по дорозі до неї є багато озер, які разом розміщені. Подивіться просто на цю красу. А ось це теж озеро ви можете бачити зліва. Єдине, що воно зараз покрилось льодом, і воно більш гарно виглядає, я вам декілька разів показувала літо. Тут і на риболовлю ходять, єдине, що не звернула увагу, чи там купаються, але дуже гарно, прям декілька таких гарних.
Забігали з Лізкою в Аврору. Вона собі взяла у нас подарунки по п'ятницям. Ось такий блокнотик зразу з ручкою. Якась нова, дуже цікава іграшка. Має бути інтерактивна. Якщо що, як вона рухається, буде в шорцах. Ось така капібара Ліза показує.
Три.
Три штуки зараз будемо відкривати. Взяла собі ось таку ручку. У мене закінчилась, мені подобається, можна брати прям весняні з гарним настроєм. Взяла упаковку пластиліну, саме такого, з нього важко ліпити, але нам продовжили карантин, ми ще будемо тиждень з дому вчитися, вже буде місяць навчання з дому. Тому для поробок у нас проходять уроки онлайн і окремо уроки, де ліпимо різні поробки, вирізаємо і зараз будемо ліпити з пластиліну. Зараз буде робити котик. І взяла їй повітряний пластилін, будемо робити різні поробки. І Ліза показує, вирішила спробувати авроровську косметику. Ніби чула якісь відгуки, не пам'ятаю, хороші чи ні, про ось такий ловіт тінт для губ. І вирішила спробувати якийсь суперстійкий чорний олівець для очей. Бачила прикольний макіяж, я завтра йду на книжковий клуб, потрібен макіяж в стилі 70-х і одягнутий в стилі 70-х. Буду пробувати з цим карандашиком, ну і тінт спробуємо десь разом з вами у ванні. Ось такі невеликі покупки в Аврорі. І зараз вам покажу замовлення Eva. Саме замовлення робила через ось ці капсули. Мені їх присилала мама з Німеччини, і вони дуже класно перуть одяг. Зараз були по акції, взяла ось таку зручну класну упаковку, зразу 20 штук, щоб надовше вистачило. Також по акції бачила ось такі масочки, взяла дві штучки, люблю дуже тканинні маски, час від часу хочеться нанести, в мене вдома вже всі закінчилися. Далі будуть мої фаворити. Перша — це ось ця краска Бібікос. Я вам показувала, як я фарбувалася іншим кольором. Зараз хочу трошки після цієї покраски змінити відтінок на 740. 740 – це взагалі багаторічний мій фаворит. І
Це такий самий рудий яскравий колір. Єдине, що ще думаю, тому що я фарбуюсь 8, а це 7, то буде трошечки темніше. Ну, подивимось. Був по дуже хорошій акції ось така очищувальна зволожуюча емульсія. Дуже багато відгуків чула про CeraVe, що вона дуже хороша, якісна продукція, дуже класна саме на умивалку, найбільше відгуків. І оскільки була гарна ціна, у мене закінчилась умивалка, вирішила взяти саме її. Протестую, вам розкажу. Повторила, у мене вже не знаю, яка баночка ось цього тоніка з гіалуроновою кислотою. Він дуже гарно освіжає шкіру, доочищує її. Це мій самий улюблений тонік. Єдине, що ще думаю попробувати з зеленою, там з мигдальною кислотою, це з гіалуроновою. Тому що брала інший від Біленди, правда, то я брала без акції, то вийшов в 2 рази дорожче, ніж цей, і працює набагато гірше, ніж цей. А далі в мене закінчився засіб для кінчиків волосся, і вирішила взяти свою любов, рекомендую. Коштує ось ця баночка 15 мл 90 гривень, але вистачає на дуже довго, буквально пару капель на кінчиків волосся, волосся дуже сяюче, гарно склеює кінчики, прям моя любов-любов. В подарунок мені поставили ось такий крем, не знаю, для чого він взагалі, буду читати, також CeraVe, буду знайомитися з новою маркою. І просто були по акції, у мене закінчилось, взяла ось такі ватні диски.
Прийшла все розкладати в ванну, вирішила вам показати. У мене був ось такий тінт, в такій упаковочці від Glam B, тон 02, ось такий супер яскравий, я його наносила, просто витирала і там лишався гарний такий яскравий колір губ. Зараз буду експериментувати ось цим від Lovit, тому що, наскільки знаю, ніби їх уже нема, ну не точно. Але мені подобався такий ефект, просто залишається тінт на губах, потім хочеш просто прозорий блиск, а можна нанести якусь помаду. І дуже мені подобається ось така помада від Patricia Ledo, у мене відтінок 03. Перше, це ось така дуже гарна упаковка дерев'яна, всерединці ніби бальзам, і це такий нюдовий відтінок. І якраз на тінт дає дуже цікавий колір. Зволожує губи, не дуже стійка, але має місце бути. Мені подобається. І ще якраз розкладала, вирішила вам показати ось ці два тоніка від Біленди. А цей коштував в 2 рази більше, ніж ось це, що я тепер замовила.
І я думала, він буде прям по-особливому працювати, але ні, він гірший, ніж цей. Цей з гіалуроновою кислотою для сухої шкіри більше зволожує шкіру, вирівнює її тон і гарно доочищує її, і так освіжає. Цей не робить практично нічого, як супербюджетні тоніки, що є, що нема. Тому рекомендую, це прям моя любов. І ще я знаю, Софія Юа, її постійно дивлюсь з Одеси, рекомендувала такий із мигдальною кислотою, але в неї жирна шкіра, то напевно навіть якщо я спробую мигдальна кислота більш агресивна, буду її пробувати вже не коли йде весна і сонячні дні, бо у нас зараз яскраве сонечко за вікном, а коли буде більш пасмурно. І давно вам хотіла показати мою любов, українська розробка. Ось такий фітокомплекс концентрований від Image. Якщо у вас випадає волосся або ви хочете відростити, от я зараз маю в планах інший спосіб відрощування волосся, багато чого почитала. Така зараз довжина, подивимося, що буде до кінця року. А цей фітокомплекс наносити на коріння на 15 хвилин перед миттям волосся. Мені завжди допомагає, коли беру дві упаковки. Другу у мене вже закінчуватись буде. І якщо є сильне випадіння волосся, вона його зупиняє і пришвидшує дійсно візуально видно ріст волосся. А воно так трошки підпікає, і один момент, бо один час воно в мене не працювало, потрібно нанести багато, в мене прям стікає, прям дуже багато цього засобу, і обов'язково збовтати. Тоді працює просто на 5 з плюсом.
Ще з Лізою прогулювались, зустріли лебедів, з дому взяли нарізану моркву, тому що я почитала, що їх можна кормити маленькими шматочками моркви і не можна годувати хлібом, бо вони від хліба можуть померти. Майте це на увазі, коли кормите диких тварин, почитайте, що їм можна, а що ні, це важливо. А на цій красі я буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто був зі мною. Не забудьте поставити пальчик вверх. Всім па-па-па-па!